Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні 30 листопада 2025 року. Сьогоднішнє моє відео виходить трохи в іншому форматі, ніж завжди. Я вже схожі відео робила, а це вирішила знову вам показати, що я готую для себе на сніданок, обід і вечерю. Так як я діабетик другого типу, я думаю, буде діабетикам цікаво подивитися ці відео, тим більше, що ви в мене просили показувати більше страв для діабетиків. Але у мене багато таких страв. Я навіть не наголошую, що ця страва для діабетиків, але ж можна і так зрозуміти. І, звісно ж, ці страви можна вживати не лише діабетикам, а тим, хто хоче скинути зайву вагу і не задумуватись над своїм меню. Страви, які я готую, дуже прості в приготуванні, бюджетні і готуються з простих продуктів. Якщо ж ви діабетик і такі страви, які я готую і сама вживаю, показую вам, ви не вживаєте, то це не значить, що ці страви не можна нікому вживати. В сучасній медицині багато нових поглядів на харчування діабетиків. Тож перший мій день і перший сніданок. Тут 2 столові ложки вівсяної каші, звареної на воді з додаванням вершкового масла. Салат з бурячка з зеленню, варила борщ і відкрила баночку, заготовку таку до борщу, і пару ложок відложила собі, додала ще зелені. А також 2 котлети. Котлети приготувала з курячого фаршу з додаванням натертої цибулі, одного яйця і з кисломолочним сиром. Такі котлети я вже готувала і показувала вам. Смажу їх на сковорідці на маленькому вогні під закритою кришкою. Вони майже не смажаться, а тушкуються. А ще була чашечка несолодкого чаю. На обід у мене був червоний борщ із м'ясом. Тут я використовувала нежирну свинину, а також до борщу додала ще чайну ложечку сметани. Борщ готувала з додаванням різних овочів – цибуля, морква, пастернак, корінь селери, також солодкий перець, ну звісно ж і капуста. Щоб пришвидшити приготування борщу, відкрила баночку борщової заправки, яку ж сама я і робила. Люблю борщ з квасолею, але цього разу не замочила з вечора квасолі, а зеленої стручкової у морозильнику теж не виявилося, тобто сьогодні борщ без квасолі. А ще взяла Один біляш, який запікала в духовці, рецепт я вам показувала, і чашечку цикорію несолодкого. А це моя вечеря. Тут один невеличкий помідор, рукола листочки і два відварених яйця. І помідори, і солодкий перець в магазині дуже дорогі, а на базарі можна купити дешевші. А перець взагалі купували такий зелений, дешевий, а вдома він уже поспів і став червоним. Ні чаю, ні цикорію не захотіла ввечері пити, тому відкрила отакий стаканчик 2% йогурту без наповнювача. Йогурту випила пів стаканчика, пів стаканчика лишила на завтра. Увечері не вживаю ні каші, ні хліба, ніяких складних вуглеводів. Стараюсь між прийомами їжі не робити ніяких перекусів. Але це дуже важко витримати, тим більше, якщо на кухні треба щось готувати, треба щось скуштувати. Тож, я думаю, що ці відео, які я для вас зараз показую, це і мені буде теж мотивація. Дорогенькі мої, мені буде дуже приємно, якщо це відео стане вам в нагоді, і ви скористаєтесь моїми рецептами і будете собі теж готувати такі страви. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. А також я вам дякую за ваші коментарі, за вподобайки, які ви ставите, а також дякую тим, хто підписався на мій канал. Якщо ви цього ще не зробили, будь ласка, підпишіться зараз, мені буде дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно будьте дуже і дуже щасливі, ви і ваші рідні і близькі.